Зірка.
Зірка.
Зірка Ц П О.
Бразильський прозаїк і поет Пауло Коельо колись писав: «Коли ви танцюєте, ви можете насолоджуватися розкішшю, бути самими собою». Ці слова підтверджує і наш педагог, керівник хореографічного колективу «Соняшник» Ірина Усенко. Бо чи не кожного дня вона дає змогу розкритися не одній зірочці, а цілій плеяді зірок. І сьогодні Ірина Олександрівна познайомить вас із однією із своїх найкращих вихованок.
Гортаючи старий фотоальбом, згадую той далекий дві тисячі чотирнадцятий рік, коли шестирічною дівчинкою Лєра Павлішина вперше переступила поріг хореографічного колективу «Соняшник». Маленька, тендітна, але старанна і наполеглива, вперто долала всі перешкоди, і вже тоді я помітила в ній майбутню зірочку.
Привіт, я Лера. Я дуже люблю танцювати, але танець для мене не просто захоплення, а й сенс мого життя.
І цьому захопленню дівчина присвятила вже близько десяти років. Вперто, цілеспрямовано, наполегливо Лєра вивчала всі па, крок за кроком наближаючись до зіркового Олімпу. Ще в дитячому садочку вихователі напророкували їй танцювальну кар'єру, бо ж дуже вона полюбляла ходити навшпиньках. З того часу любов до танцю тільки зростала. Постійні тренування, концертні виступи, поїздки, хвилювання, конкурси, темп життя шалений. Та всі труднощі можна подолати, коли поряд улюблений керівник, наставник, тренер, який завжди підтримає, порадить та допоможе. Тільки найтеплішими словами Лєра описує свого хореографа Ірину Олександрівну. Навіть згадує, як колись мама через сімейні обставини не змогла поїхати з нею на танцювальні змагання. То роль мами з легкістю виконала Ірина Усенко. Паралельно із хореографією дівчина займається музикою, грає на фортепіано та залюбки наспівує пісні для своїх рідних.
Розквітає поле, а вона сивіє.
Також серед захоплень театральне мистецтво. Вже чотири роки Лєра є активним учасником місцевих театральних постановок. З легкістю вживається в будь-яку роль. А серед улюблених роль чортика, яку дівчина вважає знаковою для себе.
Не уявляє свого життя Лєра і без поезії, яку любить не лише декламувати, а й створювати власно.
Дякую тобі, солдате, за збережене життя, за те, що можу я співати й писати вірші можу я.
Окрім цього, дівчина гарно навчається в школі, бере активну участь в різноманітних конкурсах та олімпіадах, є членом Ради старшокласників та слухачкою Малої академії наук. Бажаємо ж Лєрі завжди залишатися такою запальною, активною та цілеспрямованою. Нехай всі твої починання даються легко, а доля відкриває перед тобою нові горизонти.